Сьогодні поговоримо про мою улюблену тему – це продаж курсів або послуг без витрат на рекламу. Дивіться до кінця це відео, і ви дізнаєтесь про способи, які дійсно працюють, і які я перевірила на собі особисто. Дізнаєтесь про те, чому у когось це не працює, але у вас після перегляду цього відео обов'язково вони спрацюють, і скільки реально можна заробити без вкладень в рекламу. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, і тут за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом, і моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Ну а цей канал замінить вам сто-п'ятсот платних курсів, тому підписуйтесь і погнали! Все, про що я буду говорити сьогодні, я випробувала на собі і своїх клієнтах. Способи, про які ви дізнаєтесь, можливо, для вас не нові, але а, тут важливо правильно ними користуватись, і сьогодні акцент буде саме на цьому. Я пройшла шлях стартапера, де починала свій бізнес з тисячі доларів. Також я стикнулася з втратою роботи під час першого карантину, а потім з початком повномасштабного вторгнення. Тому я чудово розумію, як це економити на рекламі або взагалі не мати ніяких грошей на цю рекламу, чи просто боятися ризикувати. Звичайно, якщо ми не вкладаємося грошима, то нам прийдеться витратити трішки більше часу і енергії на залучення своїх клієнтів. Які ж способи є, зараз я вам розповім, але я надала цим способам свої імена для того, щоб у вас були такі асоціації і вам легше сприймалася ця інформація, можливо, десь веселіше, і ви легко могли запам'ятати ці способи. Перший спосіб називається «стукайтеся в правильні двері». Пам'ятаєте цю моду, коли менеджери ходили по хатках, стукалися в двері і пропонували свої продукти. Так робив, до речі, Брайан Трейсі. І головний герой чудового фільму, який оснований на реальних подіях, і я вам дуже рекомендую його подивитися, він називається «У гонитві за щастям». І саме якраз цей метод допоміг мені в дві тисячі дев'ятнадцятому році знаходити своїх перших клієнтів на таргетовану рекламу, а потім в двадцять другому році, це якраз були два переломні періоди, коли я втратила роботу і мені довелося шукати клієнтів без інвестицій в рекламу. Я не стукалася у всі підряд двері, це дуже важливо, щоб не було такого, що ви пішли продавати шуби дівчатам з Greenpeace. По-перше, я визначила нішу, в якій я буду надавати послуги, там, де є у мене результати і є досвід і можливі кейси. Це вже значно скоротило список. Ну а потім я вже переглядала і відбирала тих, з ким я дійсно хочу працювати. Ну і по-друге, я не стукалася в ці двері шаблонно. У мене був персоналізований підхід, і в цьому відео трошки пізніше я про це обов'язково зазначу і покажу вам прям приклади, як я це робила. Другий спосіб я назвала примагніться. Це метод, коли ми знаходимо людину, у якої є вже аудиторія наших потенційних клієнтів, або людина, яка вже має якісь результати в цій ніші, і домовляємося на якусь таку співпрацю для того, щоб рухатися разом з цією людиною. Наприклад, давайте я вам запущу рекламу, а ви про мене будете розповідати своїм підписникам. Або давайте влаштуємо разом з вами таке реаліті-шоу, де я буду вам допомагати йти до якоїсь мети. Можна влаштувати також спільний етер, якийсь спільний проєкт. У мене були колаборації з колегами, і зараз я також продовжую співпрацювати в різних проєктах. Насправді, щирі рекомендації, вони частіше працюють краще, аніж реклама на холодну аудиторію. Ну і ще ці рекомендації дійсно можна отримати безкоштовно або по бартеру. Третій спосіб я назвала «надувай бульбашки». Підходить взагалі тим, у кого є хоч якась аудиторія. Мабуть, ви всі знаєте про такий тригер ажіотаж. І взагалі про цей тригер я дізналася в свої вісім років. Звичайно, я не знала, що це там якийсь тригер. Але це була чудова історія, яку я пам'ятаю досі, і яка надихнула мене використовувати цей тригер. Звичайно, я хочу розповісти вам цю історію, бо якраз формат сторітелінгу, він сприймається легше і він легше запам'ятовується. В мої вісім років мій тато розповів мені історію про знайому нашої сім'ї, яка працювала на ринку в рибному ряду. І незважаючи на те, що у неї було дорожче, аніж у її колег, саме у неї купували найбільше. Як так ставалося? Коли вона бачила, що її черга, черга з її клієнтів, вона починає зменшуватися, вона спеціально обслуговувала повільніше для того, щоб знову ця черга поповнювалася і там постійно були люди біля її прилавку. І виходить так, що ті, хто заходили тільки на ринок, в цей рибний ряд, вони бачили, що черга є лише у неї, а значить там, да, де якось на підсвідомому рівні це працює, а значить там краще, а значить там щось таке роздають, що туди прям стоїть черга. І відповідно люди одразу йшли в ту сторону. Це таке собі, да, надування бульбашок штучне, яке спричиняє отой ажіотаж. В інфопросторі, як я особисто користувалася цим прийомом. Я знайшла двох клієнтів, домовилася з ними співпрацювати в форматі без фікса, просто п'ятдесят на п'ятдесят, адже це був дві тисячі двадцять другий рік, і було багато сумнівів стосовно того, чи взагалі буде наша співпраця успішна, це другий прийом. І далі я вирішила взяти максимум з такої співпраці, подумавши, якщо навіть я не зможу заробити в цій колаборації, але я зможу хоча б зробити отой тригер ажіотажу і надувати бульбашки. Я влаштувала в своєму аккаунті таке собі реаліті-шоу. Кожен день в своїх сторіс я розповідала про те, як я роблю запуски, демонструвала те, як я працюю, з якими складнощами ми стикаємося, як ми ці складнощі взагалі вирішуємо, який мій особистий підхід. При тому я це демонструвала лише в сторіс, а дописи викладала раз на місяць, раз на два місяці, тобто дуже рідко. І таким чином я підштовхувала людей дивитися саме мої сторіс в форматі такого реаліті-шоу. Адже через сторіс легко залучати аудиторію, вона активніше реагує, і я постійно, постійно у неї на виду кожного дня. На цей такий двіж почали підтягуватися люди. Мої колеги писали мені: Катя, ми взагалі в шоці, в шоці. Ми тут сидимо, у нас прокрастинація, ми не знаємо, що нам робити. А заходиш до тебе, а у тебе несеться, а ти працюєш, і ви повним ходом там щось робите, і прямо ж і надихає, і хочеться також працювати, і хочеться співпрацювати з тобою. І таким чином, вже а, буквально там за декілька місяців, можливо, місяці за два, за три, так, влітку я вже мала свою групу наставництва з дванадцяти людей, які прийшли саме на оцей двіж в моїх сторіс. Використовуйте три способи, про які я вам тільки що розповіла, і вже через місяць ви будете в шоці від того, як це у вас спрацює. Але робіть це активно і відноситеся до, до цього серйозно, тоді ви дійсно будете бачити результат. Звичайно, що це лише три способи з багатьох, і сьогодні я хочу зробити для вас такий подарунок і хочу подарувати вам ось цей урок зі свого наставництва про набір аудиторії. Там я розповіла про безкоштовні і платні методи набору аудиторії і також про основні принципи. Як взагалі цей урок отримати? Зайдіть в мій інстаграм-аккаунт, до речі, посилання під цим відео, і напишіть мені в Директ слово «набір».
І тоді вам автоматично прийде цей урок. Поки ви дивитесь, можете написати в коментарях, якими способами ви вже користувалися, чи як вони у вас спрацювали, а можливо, ви поділитеся своїми способами, і ми всі разом почитаємо. Мені буде дуже-дуже приємно. Навіть якщо дві людини виберуть один спосіб і підуть по моїм рекомендаціям, все одно у них буде різний результат. І зараз я хочу вам дати рекомендації, щоб у вас цей спосіб спрацював якомога краще. Ось невдалий приклад способу стукання. Але тут був ряд помилок, які, ну, на жаль, призвели до того, що далі комунікація у нас обірвалася, і взагалі менеджер не став відпрацьовувати мої заперечення. І ось вдалий приклад, коли я постукалася в холодну, на зовсім холодну аудиторію, і далі після цього повідомлення почалася наша щільна співпраця з Оленкою, графічним дизайнером. Ми зробили не один запуск. На сайті є упаковані кейси, які можна почитати і дізнатися про те, до чого привела холодна розсилка. Чому це спрацювало? Я не писала шаблонні повідомлення. Я обирала, по-перше, кому писати, а по-друге, я вивчала все про експерта. Я перейшла на її сайт, я перечитала, що вона там писала, я подивилася її досвід, я побачила, що в неї є досвід в маркетингу. Я подивилася, що вона припинила запускати свої навчальні програми. Тобто я вивчила абсолютно все, що допомогло мені сформувати своє перше повідомлення. Я почала з компліменту нестандартного, так як ніхто не пише. І потім, як розповідала мені Оленка, каже, це було єдине повідомлення, на яке я взагалі відповіла з усіх холодних, тих, що висять в запитах. Холодні розсилки не працюють, можуть сказати ті, хто не вміє ними користуватися. Ну, або стукає не в ті двері. Спосіб примагнитися також чудово працює, якщо ви знаєте, до кого саме треба примагнититись. Моя колаборація з Катериною, це моя колега, була успішною, бо у неї була та сама аудиторія, яка і у мене, і яка мені потрібна. Я побачила, що вона вміє працювати з цією аудиторією, на неї дуже класно реагують. І коли ми запустили спільний проєкт, це був мастермайнд про ес ем ем, ем ем про ес ем ем. І відповідно з наших акаунтів прийшла однакова кількість людей на цей продукт. Таким чином ми і обмінялися аудиторіями, і підзаробили. Спосіб надувати бульбашки чудово спрацює, якщо ви наберетеся терпіння, адже це маятник, який треба буде вам розкачати. Формат реаліті і створення ажіотажу, і тут вам треба подумати, за рахунок чого ви можете створити цей ажіотаж і за рахунок яких саме бульбашок. Резюмуємо.
Вам необхідно робити точкові вистріли, а не шпуляти по горобцях. Треба знайти дійсно свою цільову аудиторію і йти туди. Якщо вам хочеться дізнаватися більше про способи реклами, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Таким чином я буду бачити попит на якісь теми і наступним відео, можливо, якраз запишу про рекламу. Тепер до найцікавішого. Скільки ж можна реально заробити, якщо не вкладатися в рекламу? Зрозуміло, що все суб'єктивно і, звичайно, залежить від кількості ваших клієнтів, тому я просто буду казати на своєму особистому прикладі. Через холодні розсилки я закрила двох клієнток на запуски курсів, і разом ми зробили запусків на суму десь більше трьохсот тисяч гривень, і моїх було там п'ятдесят відсотків. Це, звичайно, що це не зараз було, як зараз пам'ятаю, це була Оля і Оленка. Прогріви в блозі, це спосіб надування бульбашок, допомогли мені закрити групу з дванадцяти людей, своє наставництво, і чек у мене тоді був двісті п'ятдесят доларів. І три клієнтки прийшли на продюсування вже з фіксом і відсотком від продажів. Одна з клієнток, до речі, це Вікторія Тріфан, і ось тут залишу посилання. В попередньому ролику я розповідала про наш кейс на мільйон. В підсумку скажу, діють всі методи, головне знати, як ними користуватися. І якраз на своєму каналі Ламповий маркетинг, за чашку кави я буду ділитися всіма способами і методами, які я знаю, які я випробувала на собі, тому це чудовий привід підписатися і слідкувати за наступними відео. Ну і нагадую, що ви можете залишати коментарі, на які я буду відповідати особисто з усією увагою. Ну і в описі до цього відео я залишу всі-всі посилання на свої соцмережі, підписуйтесь і будемо спілкуватися ще там в інших форматах. Якщо вам сподобалось це відео, звичайно, ставте лайк і до зустрічі!